Вітаю! Я Тетяна Строй, журналістка, медіаекспертка Інституту демократії імені Пилипа Орлика. У попередньому відео йшлося про те, яким медіа довіряти, яким не варто. У цьому випуску я розповім, на що слід звернути увагу у журналістському матеріалі і як швидко перевірити інформацію. Отже, одним з важливих стандартів журналістики є достовірність, тобто посилання на джерело. Іншими словами, журналіст має зазначити, де саме він дізнався ті факти, про які повідомляє. Ідеально, якщо джерело фактів офіційне, тобто таке, яке точно несе відповідальність перед суспільством за оприлюднену інформацію. Йдеться про сайти органів державної влади, органів місцевого самоврядування, державних та комунальних закладів, установ, організацій, публічні ресурси посадових осіб. З посиланням на сайти держструктур все зрозуміло, хіба що варто звернути увагу, чи він не підробка. Перевірте, чи містить ресурс в адресному рядку gov.ua, скорочено від англійського governance – управління. Якщо так, все добре, ви на офіційному. Але як реагувати споживачу, коли медіа посилається на інформацію соціальних мереж? Тут необхідно переконатися, що посилання точно веде на офіційну чи публічну сторінку установи. У Фейсбуці та Телеграмі такі ресурси позначаються значком «біла пташечка на блакитному колі». Розміщеному на таких сторінках можемо цілком довіряти. Також медійники намагаються підсилити свої матеріали цитуванням того чи іншого експерта, людини, яка може повідомити чи коментувати факти. Де тут загроза? Справа у тому, що журналісти можуть дати слово особі, до компетенції якої не входить питання, яке вона коментує. Тож рекомендую звертати увагу, хто людина за фахом, який має статус, досвід, де працює, яка у неї сфера відповідальності тощо, і співвідносити з темою обговорення. Поставте собі питання, чи має право цей спікер оцінювати факти, про які йдеться. Одним з негативних прикладів поширення інформації, яке пішло від некомпетентного джерела, став випадок, коли 30 серпня 2019 року українські медіа повідомили, до України з Росії повертаються полонені, серед яких і режисер Олег Сенцов. Близько другої години ночі Руслан Рябошапка, який на той момент був генпрокурором, поширив у Фейсбук допис співробітниці Верховної Ради Анни Ісламової про те, що обмін між Україною та Росією вже відбувся. До столичного аеропорту Жуляни прибули родичі полонених і десятки журналістів. Але цю інформацію на ранок 30 серпня не підтверджувала ані Служба безпеки України, ані Офіс президента. І ось навіть генеральний прокурор посилається на співробітницю Верховної Ради. Хто вона, яку посаду обіймає, за що відповідає, чому саме вона пише першою про обмін, який стосунок жінка має до процесу обміну полонених, Саме ці питання мали би поставити собі українці на світанку 30 серпня, але такого не сталося, як і обміну в той день. І можна тільки уявити, в якому стані перебували рідні українських бранців, які з квітами примчали до аеропорту. Тепер про інший важливий момент. Деякі медіа запрошують псевдоекспертів, заангажованих осіб, які постійно в ефірі то одного каналу, то іншого, і в онлайн-виданнях присутні також. Їхня мета – вкинути в інформаційний простір певні смисли, щоб формувати суспільну думку, вигідну політику чи бізнесмену, інтереси якого цей спікер представляє. Особливо вони активізуються під час передвиборчих кампаній. Журналісти аналітичного сайту «Тексти» декілька років тому зібрали та оприлюднили у себе на сайті базу псевдосоціологів та прихованих піарників. Отже, ви можете перевірити особу псевдоексперта чи репутацію організації, від імені якої він виступає. Становити небезпеку можуть і міжнародні експерти, які публікуються в світових медіа. Якщо, наприклад, ви чуєте, що хтось з числа ніби статусних спікерів транслює проросійські меседжі, поцікавтеся, що це за людина. Найчастіше таке трапляється, коли або певний політик, лідер громадської думки, сидить на зарплатні від Кремля, або автор колонки, журналіст чи оглядач довгий час працював у корпункті свого ЗМІ зі штаб-квартирою, розташованою в Москві. У цих людей, на жаль, назавжди лишається, так би мовити, заводська російська прошивка. Вони були і є у російському порядку денному. Тут, як то кажуть, Google вам у допомогу. У Google-перекладачі можна ввести статтю мовою оригіналу і прочитати переклад, а не версію чужого перекладу, в якій вже може бути закладена маніпуляція. Або пошукати у мережі прізвище експерта чи автора статті, теж мовою оригіналу, потім через перекладач прочитати про нього. І все стане на свої місця. Про репутацію медіа та спікерів, яких вони залучають, завжди можна багато цікавого знайти у матеріалах сайту «Детектор Медіа». Нагадаю, це громадська організація, яка понад 20 років досліджує медіапростір України, а також аналізує проекти російської пропаганди та статті про Україну, які публікують провідні західні ЗМІ. Також корисним може стати ресурс StopFake, де спростовують неправдиву інформацію про події в Україні, які з'являються в іноземних медіа. У наступному випуску поговоримо про те, як за допомогою відкритих даних перевірити інформацію про політиків, чиновників, бізнес-компанії та організації.